В міліції спростували інформацію про можливе вивезення чудотворної святині з Почаївської лаври. Нагадаємо, днями в інтернеті з'явилося повідомлення про те, що ікону Божої Матері мають намір викрасти, а замість неї розмістити копію. Інформацію, кажуть в міліції, підхопили місцеві громадські активісти.
вісімдесят чоловік зранку в п'ятій ранку везу в Кременець, розстановку роблю, сили, засоби, відеокамери, то, групи документування. Провів зустріч настоятелем Лаври Володимиром. Він мене запевнив про те, що ікона є на місці. Я пішов до неї, вклонився, поцілував ікону, подивився, коли пройде, пройшло там тисячі людей. І на тому все закінчилось. Ікону опустили в шостій ранку, підняли десь там дев'ята чи пів дев'ятої.
Олександр Богомол каже, в Почаєві його запевнили, ніякі паломницькі тури з цією іконою не заплановані.
Спілкувався з керівником їхньої безпеки. З його слів, ікона виїжджала за межі Лаври один раз під час Першої світової війни в Житомир. Цієї ікони є одна копія, тобто вона теж рахується чудотворною. Копія виїжджала в дві тисячі першому році після падіння близнюків в Нью-Йорк.
Наразі, кажуть в міліції, ікона під достатнім захистом.
Якщо б її хотіли вивезти і вкрасти, вони б це мали тисячу можливостей зробити і раніше. Ікона в даному випадку в Лаврі повністю захищена, там є достатньо в них своєї охорони, достатні засоби захисту, і я думаю, що ця інформація просто безпідставна.
Розповсюдження такої інформації, припускає Олександр Богомол, є намаганням дестабілізувати ситуацію на Тернопільщині. Винних у провокації, кажуть правоохоронці, знайдуть та дадуть правову оцінку їх діям.